Системна допомога військовим від громади Чернігова. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако разом із депутатським корпусом передали спецобладнання для військової частини, де проходить службу їхній колега, депутат міської ради Роман Старіков. Цього разу бійці одержали потужні генератори, які забезпечуватимуть безперебійну електрику. Кажуть, що в умовах бойових дій така підтримка надважлива.
В свою чергу я хочу подякувати Олександру Анатолійовичу, депутатському корпусу, який постійно приймає рішення на підтримку військових, всіх військових, всіх збройних формувань, які захищають нашу державу. Звісно, хочу подякувати кожному громадянину і члену нашої громади, які є платниками податків, які, окрім податків, ще й допомагають армії своїми власними коштами. Тому щира подяка, і це дуже необхідні речі, які зараз же поїдуть на передову.
Додамо, що Чернігів зараз підтримує понад 20 військових частин і задовольняє запити, які надходять від воїнів. Стабільно на фронт потрібне обладнання, що забезпечуватиме якісне виконання завдань. Місто вже передало велику кількість дронів, засобів радіоелектронної боротьби, автівки, генератори, зарядні станції тощо.
Мені дуже приємно, що ми маємо змогу допомагати і військовим частинам, і військовій частині, де служить наш колега, депутат Роман Старіков. Я повторюся, це одна із 20 частин, які ми допомагаємо. Це не перша допомога, яку ми їм передаємо. Сьогодні це генератори, які необхідні зараз в зв'язку з і відключенням електроенергії, і не всюди є можливість нею користуватися. Але ми на цю частину передавали і іншу допомогу і будемо продовжувати допомагати. Дякую, хлопці, за захист. Дякую. І я хочу, щоб ви всі знали, що громада Чернігова – це надійне плече для всіх частин, які захищають нашу країну.
Підтримка ЗСУ для Чернігова – пріоритет номер один. Олександр Ломако запевнив, в наступному році місто триматиме вектор у напрямку допомоги військовим частинам, аби якомога скоріше наблизити нашу перемогу.